Друзі, у нас знову свіже авто, знову з Німеччини. РЕНО СЦЕНІК. В хетчбеці, п'ятидверний, дуже хороший автомобіль, один і шість М П І, такий двигун, як всі шукають і хочуть, економний. І головне, на шестиступінчатій коробці передач механічній. І ще найголовніше, що без підфарбування, авто все в рідній фарбі, дуже гарний колір, на лінзованій оптиці, лінзована оптика. От, протитуманні фари, хороша зимова гума. Дивимося, хороша. Зараз пройдемо по лакокрасочному покриттю. От, почнемо з капота. сто вісімнадцять, сто чотири, сто дванадцять, крила пластмасові, дев'яносто вісім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять два, сто три, сто десять, сто п'ятнадцять, сто один, задня ляда, сто шістнадцять, сто тридцять, сто двадцять сім, ліве крило сто шість, сто двадцять один, дверка сто п'ятнадцять, сто двадцять, низ двері сто двадцять, водійська сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, криша дев'яносто п'ять, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто. Друзі, авто все в рідній фарбі, без сколів, без царапин, без рижиків, без ржавчини, без вмятин. Автомобіль щойно з Німеччини, дві тисячі восьмий рік, на хорошій зимовій гумі, на хорошій комплектації, все в оригіналі. О, друзі, щойно приїхав і вже поступає в продаж. Так, пройдемося бистренько по салону. Вже вечоріє, але ще знімемо такий відеоогляд. Чотири склопідіймачі. От, дивимося кермо. Стан керма, сидіння. Ніде не шито, нічого, всі сидіння гарні, оригінальні коврики, е, кондиціонер, шестиступінчата коробочка передач. Все дуже добре, гарно працює. Дивіться, які коврики, все в оригіналі, як приїхало. Такий автомобіль, друзі. Підвіска ідеальна, двигун, коробка, зчеплення нове стоїть. Дивіться, який автомобіль. Всі сидіння, столики, потолочок ідеальний. Тому, друзі, запрошуємо Телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Автомобіль вартий вашої уваги. Дивимося багажне відділення, поличка присутня, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, крючок. Все повністю, дивіться, яке дно, стан, ніде нічого, не рижика, нічого не вм'ятини. Оцинкований кузов, друзі. Кого цікавить такий автомобіль, запрошуємо, дивіться. Шторки на задніх вікнах. От, дуже така хороша функція. Все працює відмінно, карти дверей ціленькі, ніде не обвіщі, нічого, все дуже добре. Тут такі карманчики в підлозі, там теж кармани є, отут в кожної. От такі ніші, щось заховати, щось положити. Дивіться, які коврики оригінал. Отакий автомобіль дві тисячі восьмого року РЕНО СЦЕНІК два. Друзі, кого цікавить, звертайтеся. Будемо домовлятися. Пишіть, телефонуйте. Всім вдалих покупок.